Pamukkale – одне з прекрасніших місць, яке мені довелось побачити. В цьому відео пройдемося білими скелями, потанцюємо на них. Побачимо озеро зі смарагдовою водою та руїни давнього міста Ієраполіс, друге століття до нашої ери, яке було дуже відомим курортом з мінеральними водами. Побачимо прекрасніші краєвиди. Давній амфітеатр і незабуваємий захід сонця.
Всім привіт! Сьогодні знаходжусь в унікальному місці, в дикій природі, Памуккале. Ночували тут, зняли готель.
Виїжджали ми з міста Чорлу, що знаходиться за Стамбулом, і нам треба було проїхати вісімсот кілометрів до Памуккале. Це недалечко від міста Денізлі. Цей шлях ми подолали доволі таки швидко прекрасними турецькими дорогами.
Ось ми і в Памуккале. Цікаво тут. Така якась місцевість, хвойні дерева, а вон і ці вже білі скелі. Зняли тут готельчик такий, ну, такого рівня, якби тільки переночувати. Я зараз зніму номер, покажу вам. Назва його Анатолія. Бронювали ми його із Hotels точка ком. Бо на букінгу ввела Памуккале там чи такі найближчі міста, і не було готелів там чи апартаментів, нічого не було. І тому ось так зайшли просто на Google карти, і там було помешкання поряд, і забронювали з сайту, все нормально, двадцять доларів за добу стоїть номер в цьому готелі. Це без, без нічого. Якщо хочеш сніданок, то можна докупити. Ось такий номер, тут ліжко, шкаф є, холодильник, фен, рушнички і така ванна кімната. Унітаз, душ просто, не кабінка, а просто душ. Ну і умивальничок.
Тут навіть був басейн, і на ранок ми замовили сніданок. Готель знаходиться в десяти хвилинах від входу до самого Памуккале.
Зараз будемо туди йти. Перед самим входом є таке озерце дуже миле, тут можна прогулятися.
Ось так виглядає це озерце, яке тут. Ось бачу, там якісь катамарани є. Багато якихось он птахів, качечки, мабуть. І ось там наверху травертини, і ой, люди гуляють. Ну, так, є люди, але не скажу, що дуже багато. Ще, мабуть, не сезон тут. А вон літають прямо тут на параплані. Входимо до такого водоспаду. Водичку навіть і не видно на такій біл-, білій скелі.
Зараз будемо вже йти до кас купувати квитки.
Так, отакі квиточки коштують тридцять євро.
Перед тим, як зайти на білі скелі, треба зняти взуття. Це для того, щоб вони так і залишалися білими, а не стали сірими.
Сьогодні все виглядає більш таким білішим. Ось так йдеш і так ножком трохи відчувається. Ну, тут ще нормально, а там далі будуть камінці.
Зараз будемо підійматися туди вгору, он там, де люди. Хмари сьогодні просто якісь нереальні.
Так виглядають. Ось тікає така водичка, і вона така прохолодна. Хоча зараз дуже жарко. М- Могла би і нагрітися, але <laughs> щось не дуже.
Водичка, що під ногами, термальна, але не скажу, що вона дуже тепла.
Ось така ситуація на вершині. З крильями.
Діти бавляться собі, хлюпаються у воді, а такі дорослі більше спостерігають чи просто стоять.
Це ми бачимо залишки храму Аполлону, з другої сторони там вхід і музей. Цікаво тут прогулятися, йду, все роздивляюся і завжди диву даюсь, як в ті часи можливо було це зробити. Прямо тут видно розкопки давнього міста. Ось ще одна зала музею.
Ми дійшли до самого верху. Тут все повисихало, ось ці травертини, а там вон у деяких є вода. І люди так там трохи мочать ноги, ну деякі, може, і купаються, не знаю. Людей багато сьогодні зверху. Ну, зараз побачимо, що буде до вечора.
Склад знаменитих травертинів – це вуглекислота та кальцій.
А ось тут лавандові кущі. Тут десь, кажуть, є лавандові поля у Туреччині, не знаю де. Але вона ось тільки-тільки но зацвітає. Ось звідсіля дуже класний вид. Гори видно. Ой, навіть і не віриться, що ми знаходимося тут. Боже, я не знаю. Це таке диво природи. Я коли попадаю в такі місця, прямо мені аж рве <laughs> на частини, як тут класно. Хоч і так було важко сюди добиратися, але ми тут.
Ось такі тут руїни давнього міста Ієраполіса. Друге сторіччя до нашої ери. Це місце знаходиться навколо таких гір, я не знаю їхню назву. І навіть не думала, що тут такі високі гори. А воно тут так сховалося. Тут повсюду ось такі доріжки зроблені, дерев'яні, і можна поверху тут йти. Квіточки, кущики, дерева такі, як наче в Італії. Цікаво. Це місце, мені здається, найкрасивішим тут у Памуккале. І дуже дивно, що тут мало людей. Тут такі оці блакитні травертини невеличкі. Хочу розповісти, як ми сюди добиралися. Ми своєю машиною виїхали зразу в Молдову, потім до Румунії, потім Болгарію перетнули. Ми заночували одну ніч у Румунії, У Констанції. Другу ніч ми ночували вже в Туреччині. І потім ми вже приїхали ось у Памуккале. І що хочу сказати, що хто хоче побачити його без екскурсій, а отак самим, особливо дуже гарно прийти сюди десь о п'ятій вечора, коли вже екскурсії роз'їдуться. Ми не ходили в ці басейни Клеопатри. Ну, на термальних водах я і у нас поплаваю. А так побачити цю красу таку неземну, наче десь на місяці ти знаходишся, я думаю, варто, хоч квитки не дешеві. тридцять євро з людини, це не кожен собі може таке дозволити. Не знаю, скільки зараз коштує екскурсія, але ось якщо так рахувати, що тридцять доларів, тридцять євро сюди зайти, та плюс ми знімали готель за двадцять за сутки, за двох. Це я, я вважаю, що це недорого і ну, я думаю, що все одно вийде дешевше. Ну, ще, якщо це вам по дорозі, бо ми їдемо на Кемер і нам це по дорозі, це місце. А так, якщо сюди машиною їхати, то, звісно, паливо <laughs> буде дороге, та й дороги теж десь тридцять євро, да, нам пішло на оплату доріг. Ну, дороги шикарні, автобани шикарні тут. І можна їхати такими і місцевими дорогами, але треба знати. А ми так трошки блукали, як завжди, то і такі місцеві дороги теж дуже гарні. Можна і по ним їхати. Сюди туристів не приведуть, а ось реальні залишки. Вже такі якісь давні породи, прям тут видно. Навіть я не знаю, що це чи стіна якась давня, чи кусок скелі. Ну, схоже на стіну. Ось ми дійшли. Тут теж така скеля, але вона вже не така біла, як там. Ну, теж цікаво. Ось тут все це руїни цього Ієраполіса. Вон там вдалечині видніється амфітеатр. Вон там ось такі колони, залишки всього. Зараз підійдемо поближче. Ось оце, мабуть, якась гробниця тут. І там схоже на гробницю. Ось. Тут, мабуть, я так думаю, хоронили їх.
А це, мабуть, була купальня. Вон ванна давня. І там, мабуть, текла водичка з крану. І тут купались люди.
А це такі давні ворота.
Ось застала яку ящерку. Така, вроді би, і не дуже здорова. А хвіст такий великий. Цей некрополіс дуже великий. Ми ось уже йдемо так хвилин п'ятнадцять. І він все не закінчується. Тут немає вже ні груп, нікого. Ми самі. Ми тільки що йшли там, по цьому некрополісу. Звідсіля не виглядає, що так тут, але воно ще туди далі і далі. Ось так виглядають купальні. Тут, правда, мені не дуже щось видно, вон якісь фонтанчики. Там, бачу, продають якісь напої, мабуть. Люди сидять за столиками.
На території багатьох міст у Туреччині можна побачити залишки лікійської цивілізації. Тут є така лікійська стежка, і таких амфітеатрів тут теж дуже багато. Цей дуже вражаючий, бо він такий великий і дуже гарно зберігся. Ввечері тут становиться дуже гарно. Вже розходяться великі групи туристів, їх забирають на автобусах, і можна спокійно собі ходити, роздивлятися все навкруги.
Yes. You, you wanna let, you wanna have a look?
Ось так вечором нікого немає, і я в такому місці, що навіть і словами не передати. Нічний вид. Вау!
Наповнені приємними емоціями, прямуємо до виходу. Наша подорож Туреччиною продовжується. Я ще покажу вам дуже багато прекрасних місць. Підписуйтесь на канал. Лайк – це ваша подяка за мою роботу. До нових зустрічей!